Вітаю на своєму каналі. Струбцини є необхідним інструментом допоміжним під час обробки деревини. Їх використовують для фіксації заготовок, для склеювання та в інших технологічних операціях. Струбцина – це один з тих необхідних інструментів, які є в столярній майстерні. Але віддавати всі гроші за е, такий допоміжний інструмент не завжди хочеться. Тому, як правило, купуються відносно дешеві струбцини різної якості різних виробників. І потім виникають певні проблеми. Я вам покажу сьогодні, як їх можна усунути. В першу чергу треба зафіксувати ось цю губку. В деяких виробників, деяких струбцин вона просто з часом злітає. Дніпро М уже відразу це все заштифтували, тому губка надійно зафіксована і закріплена на штанзі. Крім того, за рахунок складної такої форми губки дуже добре фіксується на штанзі і не ковзає. Головне під час вибору вибирати такі струбцини, щоб тут був мінімальний люфт, тому зустрічаються різні струбцини. І, і ширина самої губки, на відміну від інших аналогів, значно більша. Що робити, якщо люфт уже великий і не фіксується ця губка? Вона просто під час затискання починає рухатись по штанзі. В першу чергу можна за допомогою кутошліфувальної машини зробити насічки. І це на певний період часу виправить ситуацію. Якщо люфт великий і з часом все-таки воно вигризає у губці достатньо великий отвір, то дуже просто зробити ось таку вставочку з жерсті, яка знайдеться під рукою. нуль три, нуль чотири, нуль п'ять міліметра вирізається смужечка і вставляється сюди. Звичайно, зашліфовуються, обрізаються всі гострі кути, щоб випадково не поранитись. Таким чином зменшується люфт струбцини, губки, і струбцина довго працює. Цю струбцину я полагодив декілька років назад, і все нормально працює, вона на мене ще ні разу не підводила. А такі струбцини по мірі необхідності я їх підремонтовую, і вони теж в мене працюють довго. Зараз ви побачите, як швидко, буквально за декілька хвилин, зробити ось такий ремонт струбцини. Беремо слюсарні ножиці, беремо е, оцинковану жерсть або будь-який інший листовий метал і відрізаємо смужку близько трьох міліметрів. Випрямляємо, зрізаємо кути.
І запихаємо її сюди. Все загнули, зайве відрізали, кути зрізали, для того, щоб випадково не зачепитись і не травмуватись. Все, ремонт нашої струбцини завершений. Все відбулось буквально за декілька хвилин. Люфт значно зменшився, і тепер струбцина буде надійно затискати. Все, ремонт струбцин ось такий швидкий, але більш надійний, зроблений. Дякую за увагу. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто ще цього не зробив, але регулярно його відвідує. Буду вдячний за поширення даного відео, можливо, ще комусь знадобиться ця інформація. Буду вдячний також за коментар і за оцінку до цього відео. До наступних зустрічей!